І твоє сохраняга крестом Твоїм жительство. Паси, Господи, люди Твоя, і благослови достояння Твоє победи православним крестиганом, наша противная доруя, і Твоє сохраня крестом Твоїм життя. Спаси, Господи, люді Твоя, и благослови достояние Твоє победи, православний Христі Гоханом, на сопротивне даруя, и Твоє сохраняя крестом Твоїм жительство. Спаси, Господи, люді Твоя. И благослови достояние Твои победи православным Христианом. Наша противная доруя и Твое сохраняя крестом Твоим жительство. Спаси, Господи, любовь Твоя. І благослові достояние твоє победи православним христианом, на сопротивная дорога і твоє сохраняя крестом Своїм жительством. Спаси, Господи, любоді Твоя, і благослови достояние Твоє Победи православним Христіганом, наша дорогу. И Твоє сохраняя крестом Твоим жительство, паси, Господи, любові Твоя, и благослови достояние Твое. Побіди православним пристиганом, нас противне дарує, і твоє сохраняє Христом Твоїм життєнство Паси Господі, люді Твоя, і благослови достояння Твоє побіди, православним христиганам на дару я противниця дарує і Твоє сохраняє крестом пломів житень. Пасі Господі люді твоя і благослови твоє побіди, православним Христіханом, наса противний я дарує

Спаси, Господи, люді Твоя, і благослови достояние Твоє побіди, православним пристілом, нас я, дарую я, і Твоє сохраняє крестом Твоїм жительство, твоє ім'я Ца і Сина і Святого Духань. Покрапляется, освящая сама всей, Медсей, во имя Отца и Сына и Святого Духа. Аминь. Покрапляйся, освящая сама и медсей. Во имя Отца и Сина и Святого Духа Амінь. Во имя Ца і Сина и Святого Духа окрепляється и свящається м'яд сей мак Сей. Во имя Отца и Сина и Святого. Благословляется, свящається, Медведь Мах Сей. Святой Водой Сиєї, во імя Отца і Сина и і Святого Духа. Амінь. Окропляється, мак и Мед Сей твоє ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. Покріпляйте, освящайте Мак і м'от сій твоїм ім'ям Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. Оповняйтеся сій святий дух і Мак І маз во ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. Там просторы лежать позагорай.